Так, всім привіт! Вітаю вас у новому влозі. Сьогодні так, світла в домі нема. І буду що робити. А морози у нас намічаються, і треба мені пересадити, ну, треба занести квітки. Маю на вулиці дві пальми. Такі. Одна у мене пересаджена, одна оця пересаджена. Поверну камеру і так покажу. Так, одна в мене пересаджена, оця. Я її прополю, порихлю землю і хватить. Може, ще обріжу нижній ряд листочків. Ну, а цю мені ще треба пересадити. Другий горщик. Ну, і я новий не купляла, бо мала в хаті таку пальму. Вона була м'яколиста, точно назву не знаю, бо це така з твердими листочками, такі колючі в неї листочки. А то така з м'ягенькими була, ну щось у мене її з'їло. Я її прискала кілька разів від хвороб, від шкідників, ну так вона в мене і не вижила, можна казати. Я, в принципі, її обріжу всю, викидувати не буду. Все обріжу, переставлю в другий горщик, може навіть в той. І заховаю кудись, може вона вилічилася і просто треба чекати, аби нові не вибивала. А оцю пересаджу туди. Помічниця моя. Стефа. Стефа. Кс-кс-кс. <laughs> Бігає, як зайчик. Ще машину загнала в двір. Хочу попилососити. І там у мене покажу. О, куди Стефа забігла? О, під колесо, на колесо заскочила. Так, покажу. 2-3 останніх дня брала в такому місці картошку. Картошка дуже гарна, але дуже з міху насипається глина. І маю повний багажник глини. Треба мені то попилососити. Ну і вже помити машину, виходить. Так що так, в домі нічого знімати не можу, бо там нема світла. Так що буду вам показувати, як буду пересаджувати квіти. Взяла собі помічників, чим притинати листочки, бо вони так досить тяжко притинаються. Звичайними ножицями не піде. І рукавичка. Ну і все.
Так, піднесу собі ближче оці горщики. Цей дуже полився багато дощем і напився дуже води, важко було його витягувати. Пообрізаю оцю пальму, що я вам казала, що була в мене в хаті. Вона, до речі, була дуже гарна. Не знайду фото, щоб вам показати, коли вона була здорова. Бачите, хотіла пообрізати, а вийшло так, що повимикала їх, бо вони не живі. Лише два маленьких стебелятка залишилися живими. Ну і оцю попритинаю, що хочу її пересаджувати. І з іншої також два листочка зняла. Вони люблять, щоб їх попритинати, щоб їм не важко їм було тримати ті листочки, котрі вже застарілі. Тож я їх притинаю. Оцей, бачите, витягла із того горщика. Ну, дуже там корінь так заріс, всю глину так пообнімав, що я дуже сильно й не могла її обтрусити від тої глини. Так трішки подьоргала, подьоргала з крайчиків і вже все остальне так і лишила, бо то повністю її треба роздавити, знаєте, весь корінь, вона так як кошарочка поплелася там вся. Ну і забрала лишню глину, зверху доставила торфу, а на тій іншій, ну вона там на вулиці як стояла, багато дощ як на неї падав, багато води впитала. І зверху зробився такий в неї слой, ну, зелений такий, мохом ніби поросла. Та я той слой познімала і підсиплю їй зверху оцього торфяного сухого такого наповнювача. Сухий хай буде. І бачите цю маленьку, що стеблі всі я вже повикидувала, і лишилися лише два. То дуже великий для них горщик буде, оцей, над котрим я сиджу. Навіщо так багато для двох стебеляток? Тож поставлю в такий, бачите, маленький. Десь його поставлю, може, в крайчику на підвіконник, або де, щоб світло йому було. І думаю, чогось думаю я, що виживе, бо коріннячко я так подивилася, воно там живе. І цей стебельок, який там стерчить, то один був притнутий, а один такий, що хоче, ну, то будущий листочок. Так, поприбираю за собою, позмітаю. Спочатку грубе, а потім уже мілке пізніше, мабуть, змету, бо намочився віник, добре не замітає.
Ну і так, ще позмітаю, помию сходи, бо коли калюжа, коли падає дощ, то так дуже наноситься, знаєте, на сходи носиться грязь. Заходять з вулиці діти, як ідуть зі школи по вулиці, в нас на вулиці нема асфальту, а така вулиця просто засипана. Так назбирають на взуття такого калу, коли дождяна погода дуже довго. І на сходах завжди такий кал збирається. Бачите, ще й під ковриком не просихає зовсім. Волога завжди. Тож я вже помию, щоб було чисто. І на сходах, і буду вже йти до хати. Бо не хочу простудитися, вон на вулиці досить так холодно і вітрик провіває. Ну, воно якби дає робитися, але відчутно на руках холод і на щоках. Не маю бажання ніяких таблеток пити в моєму стані, тож не буду провокувати собі хвороб. Так, як могла, що могла, поробила я тут, як могла, машину поприбирала. А коврики я не мила, і знаружі машину теж не мила. Не хочу заливати двір водою. І дуже холодно. Сама не хочу в воді куперсатися. Квітку пересадила. А тут вони у мене, я їх залишила, хай відстояться ще. Вибрала їх, покажу. Вибрала їх із того, знаєте, там такий гарний, як наружня частина горщика така гарна, що в одного, що в другого, а це лише таке наповнення, серединка. Познімала, щоб то помити. Понесла вже в будинок у ванну помити. Так, сходи помила і кладу такий простий покрівчик, бо такі калюжі ставлю тут два, щоб забирали, що несеться за ногами. А там ставлю такий <laughs> звичайний, бо той, що завжди стоїть в суху погоду, аж мені шкода, щоб калом забивався. Капуста там на задньому плані стоїть, то мій Саша на такому там під клійоночку такий апарат, що теше капусту.
Ну і він теж періодично капусту собі для роботи. Ну і все, сьогодні в мене так. Більш нічого не буду вже. Світло дали, я машину попилососила, ну вже темніє, у домі вже без денного світла дуже, дуже темно. І вже що я буду знімати? Хіба можу ще познімати, як буду готувати вечерю, але я думаю, суміщати вже не буду. Буде в мене сьогодні такий вуличний влог. Бен виє, Бен собака наша, виє, сердиться, що я ходжу і його не пущу. <laughs> Ну і все. Всім пока. Дякую за перегляд. Не скупіться на лайки, підписуйтесь. Радо чекаю вас в наступних відео.